Усім привіт! Ви на каналі NUMISMATIK. Тут ми говоримо про колекціонування монет. Зокрема, говоримо також і про колекціонування монет два євро. Основна тематика моїх відео – це розпакування ролів з банку, які містять в собі різні монети два євро. Це обігові монети, це не монети ю ен сі, не монети Proof. Це монети, якими люди користуються в магазинах, потім їх знову пакують і видають в банку, для, знову ж таки, для магазинів, мабуть, для зручності їх знову пакують. Тому сьогодні ми маємо три роли для спільного перебору. Велике прохання перед тим, як ми почнемо перебирати ці роли, підписатися, поставити вподобайку, підтримати канал, як можете. Мені це приємно, а думаю, вам це не важко. Тому, друзі, переходимо до найцікавішого, дивимося ці роли і шукаємо серед них монети для колекції. Так, є. Для тих, хто дивиться вперше, нагадую, що ці монети я беру, е, скажімо так, без комісії, п'ятдесят євро вони коштували мені п'ятдесят євро. Нічого не втрачаю. Так, і відразу бачу вже навіть одну монетку пам'ятну. Так, я думаю, що ми з цього ролу і почнемо. Так, потім порахуємо, скільки ми знайшли із трьох ролів монет. Перша монета, друзі, бачите, це у нас Варшавський клін, гамбурзький монетний двір. Так, двадцятого року. Так, така приємна монетка. Окей, розпаковуємо і дивимося разом. Так. Якщо навіть одну монету, друзі, знайду, якої нема в моїй колекції, то я вже цьому радий. Так, і вже не, не просто так перебирав. Отже, перша монета, яку я вам вже сказав, так, це у нас Варшавський уклін, Гамбурзький монетний двір. Ми її кладемо тут, перший рядочок будемо класти. Так, отже, далі дивимося. Так, це у нас звичайна Франція. Відкладаємо. Так, наступне, давайте ми так краще зробимо для зручності. Так, наступна монета Німеччина. дві тисячі другий рік. Так, ось приємно. Північний Рейн-Вестфалія, Гамбурзький монетний двір. Ну, як для такого дванадцятого року, то ще й непоганий стан, мені здається. Так, друга монетка на сьогодні. Дивимося далі. Так, це у нас, друзі, Португалія, звичайна, обігова. Тут поки не бачу нічого цікавого. Так, двадцять п'ятий рік, до речі, що не так часто трапляється ще, але бачу тут Гамбурзький монетний двір. Так, двадцять п'ятий рік треба буде переглядати. Так, друзі, це монета від Греції, звичайна, регулярна. Так, де Зевс краде Європу. Так, то десятий рік. Німецька, не цікаво. Так, це у нас сімнадцятий рік, Німеччина. Бельгія, дві тисячі другий рік.
Німеччина, дві тисячі другий рік. Наступна пам'ятна від Німеччини, Тюрингія, двадцять другий рік. Ось така приємна монетка. Теж добре. Далі. І ще одна монета Бранденбург, Гамбурзький монетний двір, двадцятий рік. Теж є. Четверта. Наступна монета, звичайна регулярна від Італії. Нічого цікавого не побачив там я. Так, дивимося далі. Друзі, ще одна монетка Шлезвіг-Гольштейн. До речі, у нас А. Це у нас Берлінський монетний двір. Так, ну, прикольно. Ще, до речі, непоганий стан. До речі, якщо купувати таку монету ю ен сі Шлезвіг-Гольштейн, то я бачу, що там такі ціни стоять набагато більше за інші монети. Можливо, через те, що, через те, що монетка вже трапляється доволі рідко, в гарному стані, можливо, да, через це. Так, це у нас Іспанія, дві тисячі другий рік. Так, і наступну бачу якусь пам'ятну теж. Це у нас Німець... Німеччина. Так, це у нас десять років євро. І бачу А. Берлінський монетний двір. Ну, друзі, вже норма є, так, <laughs> шість монет. Це точно вже те, що можна назвати, що окей. <laughs> Але, але немає, самі бачите, що немає інших країн пам'ятних монет. В цьому проблемка. Так, Франція. Так, є далі ми бачимо Франція. Так, це що у нас таке? Це у нас Нідерланди, звичайна, регулярна. А ось ще одна монета, Бранденбург. Карлсруе, бачу вгорі G. Так, двадцятий рік. Так, окей. Так, дивимося далі. Це у нас німецька, звичайна. Так, Німеччина. Ага, бачите, ще навіть одна є. Так, це у нас звичайні були, а це бачу Бундесрат, А, Берлінський монетний двір. Так, ну, тому що робимо, бачите, друзі, робимо такий проміжний підсумок. Так, ну це поки покладемо тут. Вісім монет з одного ролу пам'ятних, але так, тільки німецькі. На жаль, але тільки німецькі. Дивимося далі. Ну, як сказати, комусь, можливо, а комусь, у яких, у когось таких от не вистачає дворів. До речі, друзі, маю телеграм, телеграм-канал і іноді пропоную там на обмін свої монети за дворами. Якщо вас цікавить, можете зайти, подивитися. В описі це все є. Окей, другий рол. Дивимося далі. Це у нас звичайна французька монета. Так, я бачу тут монета, яка називається десять років Валютного економічного союзу від Німеччини. І у нас Мюнхенський монетний двір.
Так, є. Ну, бачите, Німеччина сьогодні нас радує, але хотілося б ще якихось інших країн. Еф Еф, це у нас Саарланд, Штутгартський монетний двір двадцять п'ятого року. Так, дивимося наступне. Ось ще одна монетка, друзі. Це Паульскірхе, так звана, церква Святого Павла. двадцять четвертий рік. Іде, бачу, тут у нас Мюнхенський монетний двір. Так, наступна монетка, блискуча, двадцять п'ятий, мабуть, а ні, двадцять третій рік. Так, відкладаємо. Іспанія, звичайно. Так, це у нас Фінляндія дві тисячі третього року. Так, поки її тут покладемо, подивимося потім. Так, це у нас австрійська, двадцять перший рік. І наступна, бачу, ось перша <laughs> країна, крім Німеччини, так, але така теж дуже часто трапляється. Це у нас Австрія. Якщо не помиляюсь, двісті років банку. Ну, але така монетка теж у мене є, але перша, перша мон-, країна, крім Німеччини. Так, окей, дивимось далі. Це у нас звичайна монета. Так, це у нас... Так, зараз подивлюся, двадцять третій рік був. двадцять третій. Так, це у нас Бельгія. Звичайна. Ось ще одна. Так, друзі, це у нас дві тисячі шостий рік. Італія, Турин. Але монета така дуже часто трапляється, тому якби теж там великі-великі мільйони тиражу монетки цієї. Франція, звичайна. Так, це у нас Італія, Німеччина, це у нас Австрія. Так, що у нас тут бачимо? Французька, Італія. Так, це у нас німецька із двадцять п'ятого року остання. Так, так, так. тридцять п'ять років об'єднання Німеччини. Так, мене більше тут цікавить саме монетний двір. Так, а що у нас за монетний двір? Ага, гамбурзький монетний двір. Так, гамбурзький, до речі, мені тут трапляється там, де я проживаю, дуже часто. А от якби інший якийсь рік, було б цікавіше трішки. Так, є, ну але що маємо, то маємо. Дивимося далі. Так, це у нас звичайна Італія, це у нас Іспанія. дві тисячі дев'ятого року. Так, ще одна бачу пам'ятна. Ну, бачите, Німеччина сьогодні нас радує. Багато. Це F, Варша-, так званий Варшавський уклін. Так, Віллі Брандт. І тут F стоїть Штутгартський монетний двір. Так, є. Німеччина, Франція і, і Італія.
Щодо різноманіття монет, не знаю, друзі, вам краще видно. <laughs> Звісно, тут уже краще трішки, тут Австрія і Італія з'явилася. Але такі більш звичайні, чогось такого чогось рідкісного я не побачив. Ну, але сам факт, що із другого ролу у нас аж сім монет. Тому це непогана, непогана статистика, непогана. Мені, <laughs> як тому, хто перебрав уже, не знаю, чотири тисячі монет, уже, уже це відомо, що буває таке, що тільки одна монетка на рол. Так, ну, а в середньому я так якось знаходив завжди по п'ять, по чотири. Так, і останній рол. Дивимося. Так, ну все ж таки хотілося б поповнити сьогодні свою колекцію на яку, хоча б на якусь одненьку монетку. Так, це у нас, звичайно, Франція. Так, це у нас, друзі, звичайна Хорватія, обігова, це не пам'ятна, нерегулярна. Ну і останнім часом вона мені все частіше і частіше трапляється. Так, окей, це у нас Німеччина. Так, бачу ще одну монетку. Так, це у нас Італія. І тут у нас Мекленбург Передня Померанія. Мені монета цікава лише тим, що я не всі маю монетні двори. Так, ну але де Мюнхенський монетний двір вгорі, я такий вже маю. Так, тому, тому тут, звісно, що вже треба саме по дворам шукати. Ось, друзі, монетка, але останнім часом теж мені вона чомусь дуже часто трапляється. Ірландія, п'ятдесят років римському, римському договору. Так, Ірландія дві тисячі сьомого року. Так, ну, в принципі, ще окей, стан більш-менш. Так, ну, але це вже трішки цікавіше, погоджусь. Цікавіше, як мінімум, вже якесь різноманіття з'являється іншої країни. Ірландія у нас була. Так, наступна монетка німецька, звичайна. Так, Німеччина, звичайна. Так, дві тисячі восьмий рік. Це у нас Франція, звичайна. Німеччина. Так, що це у нас тут є? Те ж саме німецька монета. Німеччина. Так, Німеччина. Дивимося. Так, німецька. Це у нас бельгійська монета. Це Німеччина. Небагато залишається. Австрія, Німеччина, Італія. двадцять четвертий рік Німеччина. Німеччина, Франція. Ага, ще одна все ж таки буде монетка, це Італія. І ще що у нас бачимо тут, які у нас... Так, друзі, те ж саме тридцять п'ять років об'єднання Німеччини і Гамбурзький монетний двір. Ну, доволі, доволі частий. Ну, бачите, третій рол вже трішки гірший, хоча монетка Ірландія. Так.
Робимо підсумок з трьох ролів. Сьогодні ми знайшли, дивимося, п'ятнадцять вісімнадцять монет. Так, ну, в середньому статистика непогана. Ну, із різноманіття, так, дуже багато німецьких, звісно. Ну, якщо вже говорити про те, що ми знайшли із пам'ятних інших країн, друзі, то тільки ці монети, я вам одразу скажу, що я всі маю. Уже так, Ірландія, Австрія і Італія. Ну, але монети, ну, мабуть, ір-, ірландська, я сказав, мабуть, цікавіша, так, трішки буде. Так, ці монети маю, звісно, на обмін, друзі. Якщо вас цікавить обмін, е, і, до речі, я і можу і продати ці монети дуже-дуже по мінімальній ціні. Більше, мабуть, проблема доставки. Так, це, це я сказав би так, проблемка трішки неприємна з доставкою, тому що доставка Європою доволі <laughs> дорога. Так, ну але якщо ви колекціонуєте за монетними дворами, якогось двора у вас не вистачає, можливо, декілька монет вам потрібно, пишіть, домовимося, є посилання в телеграм-каналі. Друзі, дуже вдячний за вашу підтримку, за вподобайку, за підписку. Маю надію, що вам це відео сподобалось, незважаючи на те, що, можливо, ви не побачили сьогодні Ватикану і Монако. Дуже дякую вам, до нових відео, до нових зустрічей.